Два роки тому на селекційній ділянці Калугіна Віктора Михайловича ми побачили дуже гарну гібридну форму яскраво червоного кольору. Ягода була повністю забарвлена з дуже-дуже хрусткою м'якіттю. На сьогоднішній день, двадцяте липня, у закритому ґрунті ми маємо результати сигнального плодоношення гібридної форми «Червона шапочка». На сьогоднішній день вона має повну технічну зрілість. Їй підходить коротка обрізка, плодоносити починає з третього пагона, грона і ягода має вагу. Буває таке, що ти бачиш об'єм, береш в руку або кладеш на ваги, а він не відчувається. Ні, це не про дану гібридну форму. Для нашої теплиці взяв просто чудове забарвлення, яскраво рожеве з трошки жовтим, десь щось схоже на гібридну форму басанті і динька. М'якіть дуже хрустка, смак гармонійний, доповнений, непростий однозначно, але й не відчувається, можливо, згодом щось, щось при повній, при повному визріванні, щось ще буде відчутно, але на, на сьогоднішній день дуже гарний, доповнений, гармонічний смак.